Освятили пасочку, щоб цілий рік бути з хлібом, ковбаску, щоб бути з м'язком цілий рік. Та й і хрін обов'язково повинен бути. А смакоту, яку ми будемо завтра готувати, так, яйця ми так само освячували. От колись було, сиділи, з цибулькою гралися. Так, ще що у нас у кошику? Масло, щоб цілий рік бути з маслом, із сиром. Так, ось таке ми придумуємо. Христос воскрес. Так, пасочка, ага, от сіль обов'язково повинна бути освячена і дуже добре на чистий четвер використовувати її. Ну і м'яско. Угу. Так, таке як колись татуся, матуся робили, буженинка. Ну, а ця пасочка неймовірна. Світлих свят нам усім. Ще й квіточки заквітли до пасочки.